Та, звісно ж, зварювальна циклограма, на ній ми зупинимося детальніше. Перший параметр – це час попереднього продування газом. Регулюється в межах від 0 до 5 секунд та слугує для захисту зони зварювання перед початком процесу. Стартовий струм в межах від 10 до 200 А. Час наростання струму – це час, за який буде досягнуто значення струму зварювання від струму стартового. Налаштовується в межах від 0 до 15 секунд. Із підключеною педаллю цей параметр неможливо буде налаштувати. Зважайте на це. Peak Amp – це струм імпульсу в імпульсному режимі від 10 до 200 А. Далі базовий струм зварювання, значення до якого знижується струм після імпульсу, також в межах від 10 до 200 А. Частота зміни пікового та базового струму в режимі пульс для зварювання на постійному струмі складає від 0,5 до 200 Гц, на змінному від 0,5 до 250. Після коефіцієнт заповнення, тобто співвідношення часу горіння дуги на високому струмі до загальної тривалості циклу імпульсного зварювання. Регулюється в межах від 5 до 95%. Час спадання струму – це час зниження струму від значення базового до значення струму заварювання кратера. Можна поставити від 0 до 15 секунд. Сам струм заварювання кратера. Грубо кажучи, струм, із яким ви поставите крапку у процесі зварювання, в межах від 10 до 200 А. Цей параметр також недоступний при підключеній педалі. Час кінцевого продування газом в межах від 0,5 до 15 секунд. Регулювання частоти змінного струму при зварюванні змінним струмом або в режимі пульс від 20 до 250 Гц. Та фінальний параметр – це баланс полярностей, тобто співвідношення плюса та мінуса. У комплектації з апаратом постачається кабель із клемою маси, тіговський пальник, змінний байонет 3550 та хомути, комплект розхідників, вольфрамовий електрод та інструкція з гарантією.